Доброго дня! Ми знаходимося на виробництві BloomRose і хочемо показати, як створюються саме ваші замовлення. Ходімо до холодильника, саме тут зберігаються троянди для ваших букетів за оптимальною температурою. Ходімо всередину. Тут ви можете побачити різні півонієподібні троянди у різних відтінках, а також класичні троянди у рожевих, білих та червоних відтінках. І наш ексклюзив — троянди гіганти. Зараз ми будемо збирати замовлення з троянди сорту Мандіаль. Передаємо троянди нашому флористу. А зараз ви можете побачити процес складання букета. Дівчата обирають найгарніші троянди для ваших букетів. Після того, як букет готовий, ми відправляємо його на фотозону, де робимо найкращі фото та відео. Вже час доставляти ваш букет, тому ми передаємо його на доставку. А якщо ти хочеш отримати найгарніший, найсвіжіший букетик, замовляй на сайті або переходь на наш інстаграм.